Волинь поступово відходить від інтернатної системи виховання. Головний акцент державної стратегії – щоб кожна дитина зростала у сімейному оточенні, а не в закритих закладах. Саме це питання обговорювали на нараді з керівниками інституційних закладів та начальником Волинської обласної військової адміністрації Іваном Рудницьким.
Треба підняти планку чи рівень уваги з боку регіональних влад, місцевих влад до відповідних закладів освіти, так званих чи спеціальних шкіл, чи інших закладів, де на сьогоднішній день знаходяться дітки.
Сьогодні на Волині функціонує дванадцять закладів інституційного догляду та виховання. Серед них спеціалізовані школи з пансіонатами та навчально-реабілітаційні центри. На зустрічі йшлося про те, як же зменшити кількість дітей, які живуть у таких установах цілодобово, і підвищити рівень уваги влади до тих, хто залишився без батьківського піклування.
Заклад має повідомляти е, службу у справах дітей про батьків, які не цікавляться дітьми, які не виконують обов'язки, які не забирають на вихідні дні і в канікулярний період. І дитина має право бути в пансіоні навіть по діючих нормах не більше чотирьох вихідних днів на тиждень і одного святкового. Святкові зараз відмінені, значить, да, не, не більше чотирьох днів на місяць, вибачте, я, я оговорилася.
За словами Івана Рудницького, лише в родині дитина може отримати любов і турботу, а розвиток сімейних форм виховання – це ще й наближення України до європейських стандартів.
Щоб ми рухалися в Євросоюз, євроінтеграційною політикою займатися. І якщо дійсно є діти складні з різних обставин, теж в сім'ї, в тому числі е, сімейних там, е, ну, батьківних, скажімо так, не зовсім нормально, ну то тоді я, це є одна кількість дітей. А є інші дітки, які теж потребують такої ж самої опіки, але вони спокійно можуть ночувати вдома. Це інша категорія дітей. От я хотів би для тих дітей їх забезпечити, щоб все-таки вони були вдома, і дати їм можливість, їхнім батькам, додаткову допомогу для того, щоб вони, коли прийдуть з школи, щоб вони отримали якусь там цукорку там від батьків чи чогось іншого, розумієте. І є такі, які я розумію, що не можемо їх тоді давати. Ну тоді є відповідна служба, вона займається тими дітьми.
Діти, які нині перебувають у пансіонатах, фактично відірвані від сімейного середовища. Тому важливо, щоб заклади своєчасно повідомляли службу у справах дітей про тих, чиї батьки не виконують своїх обов'язків, аби швидше знаходити правильне рішення.
Служба у справах дітей, органи місцевого самоврядування звернуться до суду і нададуть цим дітям статус. Інколи по відношенню до дитини це значно е, більш чесно Надати їй статус і знайти їй іншу замісну сім'ю, так? Чи то прийомну сім'ю, чи сім'ю опікуна, чи усиновлення, це неважливо, людей, які будуть виховувати, ніж робити вигляд, що ми нічого не бачимо, виховати її до повноліття в умовах закладу і повернути до тих же батьків, які неспроможні її підтримати.
Окрім цього, підняли й інше важливе питання – транспортне. Зокрема, вже у дві тисячі двадцять шостому році для Княгининівського ліцею планують придбати новий шкільний автобус.
Завдання було, щоб найбільше закупити шкільних автобусів, щоб дітей справді довозити, які можна довозити. Не, ну, ми враховуємо їхні діагнози. А також ми розуміємо, що є і інклюзивна освіта, і спеціальна освіта. Це, ну, дві системи освіти, але вони взаємодоповнюють один одного. Тому можна проаналізувати контингент, деякі дітки спокійно можуть відвідувати заклади освіти, а деякі, ми розуміємо, що з складними порушеннями вони справді мають бути в пансіоні.
Кожна дитина має зростати не в інтернатних стінах, а в атмосфері турботи, яку може дати лише сім'я. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.